І на кінець, якщо хтось додивиться цю новину про Фаріон, хлопця цього, що піймали, йому вже інкримінують, вже, ну, вже не буде йому там за вбивство, що вони хотіли його посадити. Дали б там 7, 10, там 12, я не знаю, ну, по-різному буває. Вона же ж знаєте, як це робиться. А вже прив'язали його там до Росії, до різних груп, і вже пожиттєво йому пахне. І от дивіться, що говорить керівництво, я виписав собі, керівництво Нацполіції, керівники Національної поліції. Говорять, що хлопець проукраїнський абсолютно, і що він сам на суді засудив вторгнення Росії, засудив агресію Путіна. От. Но при цьому паралельно, знаючи, що він патріотичний, нормальний хлопець, вони паралельно нарили, що в 16 років колись він був на якихось каналах проросійських і таке інше. І з інтернету, все зв'язане з інтернетом. Нічого, фактів там ж ніяких немає, крім інтернету. І навіть вони хочуть довести, що він знайшов адресу Фаріон по тому, що він дивився її відео в Ютубі. Ну, ви дивитесь мої відео в Ютубі, ви зможете мене знайти? Зможе хлопець простий, 18 років, ну, <laughs> що це таке? І це Нацполіція нам говорить.